Делегації з Прикарпаття взяли участь у святкуванні 20-ї річниці українських військово-морських сил. Гості з Івано-Франківщини привезли подарунки підшефним військовим частинам у Севастополі, Очакові та Феодосії. Зокрема, в гостях у першого батальйону морської піхоти побували представники Тлумацького і Городенківського районів та міста Івано-Франківська. У складі делегації були й наші кореспонденти. Що вони там побачили, дізнаєтеся з наступного сюжету.
День українського флоту у Феодосії відзначили демонстрацію сили, мужності та бойового завзяття. Морські піхотинці показали гостям своє озброєння і техніку, а ще розгорнули на плацу видовищні тактичні бої з умовними терористами. Кульмінацією свята став повітряний десант, який спустився з неба з державним прапором, знаменами військово-морських сил та стягом морської піхоти.
До вашої уваги було продемонстровано вмілі дії особового складу морської піхоти під час показових занять на території військової частини. Ця традиція веде себе з давніх давень, і сьогоднішній день був ще присвячений приводу особового складу урочистого вручення беретів морських піхотинців та приведення їх до клятви морської піхотинців.
Клятва морського піхотинця – це складний ритуал і неабияке випробування, до якого готуються кілька місяців. За усталеною традицією, кожен, кому випала честь служити в батальйоні, повинен подолати складну смугу перешкод. Це перевірка і на витривалість, і на чоловічу солідарність. І тільки після того, як всі перешкоди подолано, починається урочиста церемонія клятви.
Морський піхотинець ніколи не здається до полону, не залишає полеглого товариша на поталу ворогу. Клянусь! Клянусь! Я готовий виявити всю свою стійкість при виконанні завдання, яке буде поставлено перед мною, та виконувати його до кінця. Навіть якщо серед живих залишусь один. Клянусь!
Склавши клятву, новобранці отримують право носити чорний берет – символ морського піхотинця. 20-річний Мирослав згадує цю мить як одну з найбільш хвилюючих у своєму житті.
Емоції були, звичайно, хороші. Гордились тим, що ми її здали, що ми цього добились, ми до цього дійшли.
Загалом у батальйоні служать троє хлопців з Прикарпаття. Усі вони водії бронетранспортерів. Розповідають, що за час служби міцно здружилися між собою та з призовниками з інших областей.
Прослужив 9 місяців. Скоро додому через 3. Так, горжусь, що тут служу.
Служба проходить добре, все подобається, задоволені, багато різних навчань. Тільки приїхали з Одеси, з Сібріза 2012, багато побачили, плав кораблі, відкрите море. Ну, цікаво тут.
Кожному із земляків голова прикарпатської делегації вручив символічну премію. А для всієї військової частини гості з Івано-Франківщини привезли цілий набір цінних подарунків: пральну машину, два комп'ютери, ноутбук, а ще харчі та солодощі. Однак цим допомога для феодосійського батальйону не вичерпається, запевнили гості з Івано-Франківщини.
Ми сьогодні переконалися, побачили, що є дуже багато Проблем у них в будівельних матеріалах. Я думаю, що ми обов'язково будемо, я буду інформувати керівництво обласної державної адміністрації про необхідність формування певного матеріального такого ресурсу, щоб спрямувати сюди для того, щоб їм допомогти в ремонтних будівельних роботах.
Окрім прикарпатців, із шефською допомогою для морських піхотинців завітали делегації з Київщини та Луганщини. А гості з Алчевська привезли не тільки матеріальні подарунки, а ще й організували для вояків справжнє свято пісні й танцю, яке на сцені втілив народний ансамбль «Акорд Донбасу».